Спробуємо зробити віник. Так як нас на городі вродило просо виду сорго, ми його почистили вже, пов'язали в такі пучечки. Тепер беремо три таких пучечки, приблизно зв'язуємо, де будемо пережимати їх ниткою, і будемо потихеньку робити віник. Так, два пучечки. Один пучечок зрізаємо отут ножом, другий пучечок зрізаємо з цього і з цього боку, а третій пучечок зрізаємо ножем з цього боку. Це робиться для того, щоб у нас був не дуже товста рукоятка для віника. Якщо ми цього не зробимо, ручка віника буде дуже товста і нам буде його незручно тримати в руці. Так, потихеньку починаємо підрізати. Бажано, щоб це все було з одного боку. Таким чином у нас руків'я буде тонше. І так підрізаємо, так як я розказав, цю з цього боку, цю з цього боку, з цього боку і цю з цього боку. Так, обрізав я один, можна повністю зрізати, можна так підрізати. Другий з цього боку і з цього боку. Також можемо так підрізати, можемо повністю зрізати. І третій. Тут я підрізав так. Все, тепер будемо зараз стягувати. В цих місцях, де у мене ниточки, зразу постягуємо, а потім все віниччя будемо стягувати. Так, є у нас приспособа така. Вірьовка прив'язана десь зверху. Знизу у нас планка, можна металеву, можна дерев'яну. Тепер ми беремо наше вінниче, так перевертаємо через віник, робимо петельку. Тепер потрібно зараз нам відкоригувати.
Нашу вірьовку, щоб вона якраз планка доставала до землі. Зараз я їх коригую. Так, все, я натягнув вірьовочку. Тепер натискаємо і починаємо такими, не сильно нажимаємо, а просто з певним натягом. І прокручуємо. Прокручуємо і таким чином ми стягуємо наше вінище. Так, прокрутили, бачимо, що ця вірьовочка, що має була спочатку попущена, стала, ми її відрізаємо. Вона нам вже не потрібна. Так, раз, відрізали. Можемо її прибрати звідси. Беремо заготовлену нитку і зав'язуємо. Все, протягнули і так лишню нитку обрізаємо і так робимо з кожним снопом проса. Тобто у нас три снопи, не забуваємо. Так, склали ми наші віники до кучі. І тепер будемо їх стягувати. Не забуваємо, що той, що був посередині, і повинен залишитись посередині. Хвостики на віниках, так як ми складали, дивляться по краям. Так. І починаємо стягувати. Нитку беремо чим довшу, тим краще. Тому що нам зараз треба буде його стягнути і гарно-гарно зафіксувати. І таким же самим чином прокручуємо і стягуємо. Лопнула вірьовка, нічого. Сильний натиск. Ми потім ще віник наш прошиємо, щоб він не терчав у різні боки. Буде дуже чудово все. Так, затягуємо повністю і зав'язуємо.
Потім ми можемо ще його пров'язати шпагатом, щоб кріпше тримався. І буде ще довше служити. Так, зав'язуємо. Трошки незручно, але що робити? Все, зав'язали, нікуди воно не дінеться. І так проходимо до самого краю, яку смотря руків'я, яке ви хочете в віника, щоб було. Можете сюди дойти, потім тут обрізати, можете трошки довше зробити. Там, де ми обрізали, ховаємо всередину. Дивимося, як будемо стягувати, дивитися, щоб оці хвости, що ми обрізали, щоб руків'я було товще, щоб воно ховалося всередину. І потім притягувалося. Так, тепер залишилось у нас лишнє руків'я. Ми його просто беремо і обрізаємо. Можна це робити ножовкою по металу, воно трошки легше, або дуже гострим ножем. Так, тепер цей край ми зашліфуємо наждачним папером, щоб нам в руку воно не лізло. Так, і получився такий віник. Ще ми тут обтянемо шпагатом, щоб воно кріпше трималося. І прошиємо, щоб він у нас більш красиво був в цьому місці. Так, доробили ми наш віник. Тут ми його прошили, тут трошечки по краю підстригли, тому що трошки виступало, ми йому форму придали. Обтянули його шпагатом, щоб він у нас не розходився. І такий чудовий віничок невеличкий у нас вийшов. Другий віничок ми зробили такого плану. Він трошки такий пухнастіший, не прошитий. І можна тепер ними користуватися. Бажаю успіхів, пробуйте, все вийде.